Телефон довіри соціально-психологічної допомоги, слухаю вас.
двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень працівники Хмельницького міського центру соціальних служб приймають дзвінки людей, які потребують допомоги. Не один десяток років телефон довіри працює з актуальними проблемами суспільства, надаючи соціально-психологічну допомогу.
Третій рік вже повномасштабного вторгнення, і тому емоційний стан людей достатньо дуже виснажений. І допомога нам потрібна, і я рада, що люди знають про цей номер телефона і звертаються для того, щоб полегшити свої емоційні стани і вирішити якісь проблеми, з якими вони зіштовхуються.
На телефонній лінії працюють кваліфіковані фахівці. Окрім психологічної підтримки, вони надають і інформаційну допомогу. Наразі найбільше її потребують внутрішньо переміщені особи.
З початку повномасштабного вторгнення телефон довіри один з перших взяв велику кількість інформаційних послуг для внутрішньо переміщених осіб, в плані якому, куди звертатися, де знаходився штаб для внутрішньо переміщених осіб.
Скористатися телефоном довіри може хто завгодно та з різних питань, чи то домашнє насильство, чи внутрішньоемоційні розлади. Нині найчастіше людей турбують міжособистісні питання.
Що саме сюди входить? Це взаємостосунки між чоловіком і жінкою, взаємостосунки між батьками і дітьми, тобто все, що пов'язано з спілкуванням нас один з одним.
Розмова з психологом дасть можливість вивільнити свої переживання та негативні емоції, з іншого боку подивитися на проблемну ситуацію та отримати корисні поради. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».